You press record? Did you press the button? Okay.
Майкл з Франції та Майкл з Нідерландів розбирають будинок родини Веремій. Їхня домівка по провулку Надії постраждала внаслідок російських обстрілів. Подружжя вирішило допомогти іншим погорільцям, тому команда іноземних волонтерів від «Фенікс Україна» розбирають його, аби уціліла цегла стала донором для решти будинків.
Прийшли розібрати і домовились так, що цей будинок буде донором, так як він не потрібен, і вона не хоче просто, щоб ця згадка була перед вікном в неї. Так, і попросила розібрати. Ми розберемо, і як на інші будинки піде матеріал.
Під час боїв неподалік приватного сектора снаряд влучив у сусіднє житло від домівки Раїси Іванівни.
Пожарні не змогли приїхати, бо в той день, це було двадцять шостого лютого, була страшна тут стрільба. Дуже. І сказали, що пожарних сюди пускати не будуть. Ну, то вже коли приїхали пожарні, вже тушити було нічого, все згоріло.
Разом з чоловіком, який був після інсульту, вони перечекали обстріли у сусідів, потім ховалися у бомбосховищах міста, а згодом їм вдалося виїхати з Чернігова до Кагарлику, де вони пробули сім місяців.
Да, там дуже добре до нас ставились. Гуманітарки було все. Дуже багато. Ну, як би одівали, обували, там гуманітарка хороша, їди було все. Ну, але не дома. Все хорошо, да не дома.
Зараз вони живуть у сусідів та чекають на отримання сертифікату від єВідновлення, аби хоча б придбати однокімнатну квартиру. Від того, що колись було щасливим життям, лишилися тільки троянди, які, як фенікси, знову цвітуть. Тож частину цегли розібрали і вже перевезли на Лісковицю багатодітній родині Туревських. До відбудови цього будинку долучилася і Ребека. Дівчина приїхала з Техасу в Україну у липні, тому як вона парамедикиня, то поїхала допомагати евакуйовувати поранених бійців з прифронтових територій.
Basically, I decided to come help the Ukrainian people, um, initially to do medevacs, um, becoming too dangerous at the front.
По суті, я вирішила приїхати допомагати українцям проводити медичну евакуацію на фронті, але з кожним днем там ставало дедалі небезпечніше.
Um, I felt like I needed to do something more than just send financial contributions and donate supplies.
Я відчуваю, що мені потрібно робити більше, ніж просто задонатити чи надіслати будівельні матеріали.
Um, so that's why I decided to come to Ukraine and actually work here and volunteer.
Ось чому я вирішила приїхати сюди і волонтерити. Понад рік тому, коли у вас почалося повномасштабне вторгнення, я бачила в новинах жахливі злочини проти мирного населення, які були ініційовані російським урядом, особливо в Маріуполі, де просто вмирали жінки, діти, немовлята.
So over a year ago when the war started, I saw on the news just the horrific crimes against humanity that were initiated by the Russian government, um, especially in Mariupol, where women and children, uh, babies were just dying, and it was just so heartbreaking to me.
І це було так боляче для мене. Я відчувала, що мені потрібно щось зробити.
I felt like I needed to do something.
Тому я організувала постачання та надсилала медичне приладдя, жертвувала гроші на різні цілі і просто відчувала, що я повинна прийти сюди і допомогти особисто.
Um, so I organized supplies and like sending medical supplies, donating money to different causes. Um, and I just felt that I should come here and actually help in person.
Засновник благодійного фонду «Фенікс Україна» каже, що зараз до волонтерства долучаються здебільшого іноземці.
Хотілося б, щоб чернігівці більше долучалися, тому що раніше хоч чуть-чуть приходили, а зараз саме, як ти кажеш, ті, що були з нами постійно, наш костяк, так сказати, вони зараз є суботні робітники, є два брати, які з Чернігівської області, це вони. А так в основному з-за кордону приїжджають люди.
Ще в планах якісь є?
Нові будинки, можливо, ти знайшов ще якісь родини.
Родин, заявок, я не знаю, тисячі, якщо чесно. Тисячі, не сотні, тисячі. Але не можемо всім допомогти фізично. Людей мало, чернігівців мало. І просто хотів би людям сказати, що війна не закінчилась. Насправді всі роз, ну, розслабились. Коли почалась війна, я казав, шкода, що такою ціною, але всі як один суцільний механізм об'єдналися. Зараз цього нема. Якщо б так було далі, можливо, ми вже і перемогли. Так що долучайтесь до відбудови, тому що треба або допомагати, або воювати. Все, посторонь не можна стояти, тому що, ну, ми українці, ми маємо бути єдині.